В міськвиконком <clears throat> зайшли документи від забудовника з проханням видати містобудівні умови обмеження забудови п'ятисекційного 12-поверхового житлового будинку. Безумовно, той проект, який подавався, він абсолютно нереальний до втілення, його просто фізично там неможливо розташувати. Ну, уявіть собі, проектом передбачалася відстань між вікнами житлових квартир і задньою глухою стіною театру 7 метрів. Тобто повністю весь квартал просто тотально забудований таким колодязем. Половина квартир, в принципі, не бачили би ніколи сонячного променю, тому що проект не відповідав жодним вимогам щодо інсоляції і таке інше. Очевидно, коли з'явилася реакція громадськості на ці речі, то забудовник відкликав цей проект, і у четвер був поданий новий проект, те саме, тільки розвернуто навпаки, щоб інсоляція була. Тобто, якщо раніше суцільна ця маса забудови мала виходити на Гоголя, то тепер вона, якби передбачається, що вона буде прямо біля драмтеатру розташована. Я хотів би ще раз прояснити свою позицію. Я прихильник забудови цього кварталу. Цей квартал має бути упорядкований і, безумовно, там не повинна бути та яма, яка там у нас уже 4 роки існує. Я дуже добре знаю цю ситуацію, тому що я тільки став міським головою, якраз якби всі дозволи були надані. От. Відведення землі було розпочато ще в 2005 році. І буквально через кілька днів після мого вступу на посаду міська рада надала дозвіл на відведення земельної ділянки під забудову. Тому якби вже з цим дозволом мені довелося з забудовником багато разів спілкуватися, десятки разів спілкуватися. І в результаті практично річних дискусій, протягом року вони тривали, було вироблено містобудівне обґрунтування забудови цього кварталу. Воно було напрацьовано спільно міською радою, міською владою, мною, головним архітектором тодішнім, забудовником і інститутом, проектним інститутом, який супроводжує, так би мовити, генеральний план нашого міста, це інститут Діпроміста.
Там деякі діячі розказують, що їм доводиться зараз відповідати за ті підписи, які ставив міський голова. Я вам просто хочу проінформувати, під чим поставив підписи свої міський голова. От 2007 рік це завдання визначене чітко для містобудівного обґрунтування. Тут є підпис міського голови. Про що йдеться? Процитую ті вимоги, які ставив міський голова. Земельна ділянка – це документ 27 лютого 2007 року. Земельна ділянка має площу 4970 квадратних метрів, з яких 2000 квадратних метрів планується використати під реконструкцію театрального скверу. Решта під забудову. На підставі цього так само є згода і уточнення від забудовника приватного підприємства «Бізнес-Грант» від 15 березня 2007 року. Де ще далі? Ми вже на цей момент закінчили дискусії щодо висотності, тому що моя категорична вимога була, що будівництво не має бути вищим за драмтеатр, що відображено в цьому документі. В такому разі висота будівлі складатиме близько 25 метрів, що не перевищує будівлю драматичного театру по висоті. Споруда розміщується по вулиці Гоголя, а на площі 2000 квадратних метрів між драматичним театром та торгівельно-культурним комплексом буде створено справжній сквер, де буде розміщено фонтан та пам'ятник художнику Данилу Нарбуту. На підставі цих погоджень і завдань на проєктування було розроблено 4 варіанти розміщення, 4 варіанти забудови цього театрального скверу. З цих 4 варіантів був обраний забудовником і Діпромісто варіант номер 3. Оце драматичний театр, оце майбутній торгівельний комплекс. Жовтим кольором я виділив площу скверу, тобто виключно зелені насадження, бачите фонтан, пам'ятник Данилу Нарбуту. Ось те, що станом на сьогоднішній день всі ці нормативні документи, всі, які відповідають існуючому законодавству, що тут можна побудувати. Це діючі на сьогоднішній день рішення, погоджені відповідно до закону і таке інше.
Тому я вважаю, що необхідно дотримуватись тих рішень, які були прийняті, під які відводилася земельна ділянка. Оці речі, площі забудови, вимоги щодо парку, щодо розміщення пам'ятника і так далі, вони були розроблені і затверджені до того моменту, це було зроблено навесні влітку 2007 року, до того моменту, як восени чи в грудні, по-моєму, навіть, 2007 року земельна ділянка була надана. Тому забудовник, бізнес-грант добре знав, що він відводить, з якими обмеженнями, де тут можна будувати, де тут не можна будувати, якої висотності будувати, якої площі забудови будувати і таке інше. Я цілком погоджуюся з тим, що <clears throat> і тоді я Бородаю Андрію про це говорив, що малоефективним, на мою думку, там будуть торгові площі. Ну, він вважав, що якби торгівля буде перспективною в тому місці, тому наполягав на торговому комплексі. Сьогодні очевидно, що з точки зору окупності торгівельні площі там будуть малоефективними. Я цілком готовий погодитися із забудовою там житлом, житловою забудовою. Абсолютно нормально, можна це робити, але в межах, які в 2007 році були визначені і затверджені. Тому що той проект, просто вдумайтеся в кількісні характеристики. Той проект, який сьогодні хоче отримати забудовник, право на забудову, передбачає будівництво приблизно 400 квартир. 400 квартир. Це приблизно 1500 людей. Ну, щоб ви собі уявили, ділянка ця, багато хто з вас був у мене вдома, так? От у мене ділянка вдома на 30 метрів більше. Ну, ми там живемо однією родиною. Ну, я розумію, що там є надлишок землі, можна там ще кілька родин поселити. Уявіть собі, що на оцю ділянку, от я собі уявляю, додому приїжджаю, вийду покурити, думаю, боже, як 1500 сімей могли б поміститися на такій земельній ділянці? Тобто зрозуміло, що тут ні про які дитячі майданчики не може йти мова, ні про який нормальний проїзд вулицями, тому що все буде забито автомобілями, ні про які тротуари, ні про які зелені насадження і так далі, і так далі. Тому хочу ще раз підкреслити, що забудова там має вестися, але забудова має вестися цивілізовано.